Привіт! В цьому відео я з тобою поділюсь, що таке психосоматика, як я працювала зі своїми психосоматичними симптомами, що в мене було і чим я можу бути вам корисна. Мене звати Анна Ционова, вже 9 років я займаюся йогою, я тренер з йоги. Та вже 3 роки я працюю з підсвідомістю, з підсвідомими програмами, які блокують мене, які блокують кожну людину. Я працюю з енергополем. У мене розкрились ці здібності, коли я давала собі запит. У мене були такі питання, які на фізичному рівні я розуміла, що я вже не розумію, як з ними справлятись. Тобто я ходила по лікарям дуже довгий період часу, з дитинства, там в мене була алергія, в мене була астма, і в мене дуже були такі, знаєте, дерматити по рукам, прям, я не знаю, якщо знайду, можливо, фотки свої з дитинства, то, можливо, десь тут вставлю. Наприклад, з алергією я перепробувала дуже багато методів. Це і голодування, це зміна продуктів, харчової поведінки, це БАДи, це різні компанії, які займаються там чистками організму, різні детокси. Я вивчалась потім на нутриціолога, і таблетки, звісно, були в дитинстві, особливо там почки мені дуже сильно посадили. І з цього в мене переросло потім вже в астму. Це задишки, да, такі, хто не знає, що таке астма. І я дуже багато років із дитинства займалася цим питанням і пробувала різні, гомеопатія в мене ще була, аюрведа, тобто в мене було дуже багато різних направлень, через які я пробувала вирішити ці питання зі своїм здоров'ям. А потім в моє життя прийшла йога, і за допомогою там дихальних технік, за допомогою того, що я змінювала фокус уваги всередину себе, я почала більше розуміти, да, що мені подобається, як вибирати себе, тобто такі психологічні, да, фактори підключились уже. І зараз я знаходжусь на тому етапі, що я знайшла для себе енергопрактики через роботу з підсвідомістю, з якими можна працювати і прибирати більш глибинні, да, такі причини, чому створюється, наприклад, алергія, аутоімунні, да, такі агресії всередині себе, чому створюється астма або чому там створюються якісь інші питання. І так як я, можна сказати, що все життя була, да, в такому запиті <laughs> до свого здоров'я і в пошуках, да, що мені може допомогти, то я наразі знайшла цю точку.
І я розумію, що дуже багато людей стикаються з такими проблемами і ходять, звісно, по лікарям, і такий довгий шлях, да, там, як у мене, проходять, і не знаю, справляються або не справляються, але я вийшла з вами поділитись те, що мені допомогло і як я можу тепер допомогти, звісно, вам. Маленька така частинка моїх проблем зі здоров'ям, які були в мене. Це алергія, це астма, також гіперлордоз, тобто це дуже такий прогин великий в попереку, і 5 протрузій в поперековому відділі хребта. І також з дитинства у мене дуже-дуже сильно боліла спина в районі попереку. Я навіть вночі могла просинатись із-за того, що в мене дуже болів поперек, і я отак вигибалась для того, щоб там розтягнути якось ту ділянку. Потім в моє життя прийшла йога, і за допомогою йоги я вже зрозуміла, почала вивчати анатомію, фізіологію, м'язи, кріплення м'язів, тобто розбирати саме з фізичної сторони. У мене освіта реабілітолог, і я почала саме з цієї сторони підходити до питання. На якийсь час йога мені допомогла. Але іноді все одно в мене повертались питання з моєю спиною і з попереком. І я розуміла, що якщо в мене ставався якийсь стрес, я відслідкувала, да, що якщо трапляється якась така ситуація, яка вибиває мене із-під ніг, і в мене одразу стискається поперек і крижовий відділ, і починає боліти, прям прострілювати спина. Хоча я там займалась уже там 5, 6, 7 років йогою. В той момент я почала розуміти, що причини криються набагато глибше. Тобто не тільки на фізики. Фізика – це, як уже, знаєте, такий конечний <laughs> пункт. Тобто до нас доходить тільки через біль. Так, ми починаємо розуміти себе, своє тіло, що воно просить про допомогу тільки через біль. На жаль, це так відбувається. І тоді в моє життя прийшли енергопрактики і розуміння, що є набагато глибші причини, енергетичні причини, програми, які створюють у нас оці хвороби різного плану. І коли я пішла працювати в ці практики, на сьогоднішній день я повністю позбавилась болів в попереку. Тобто я збалансувала свій м'язовий каркас за допомогою йоги, практик, розуміння нашої анатомії, кріплення м'язів, структури тіла. І набагато глибше пішла працювати з психологічної точки зору, з програмами, які створювали у мене ці питання зі здоров'ям. Що це були за програми, якщо брати в контексті мого попереку? Потім перейду до алергії і до астми. Програми немає опори, немає підтримки. Це глибокі психологічні питання, програми, з якими я жила із самого дитинства і ще глибше по родовій лінії. Ці програми, вони передаються від мами, від бабусі, від батька і так далі. Коли я пішла розбиратися із цими питаннями в цих практиках, то я дуже багато працювала з програмами я сама. Тобто я могла розраховувати тільки на себе, і я не відчувала в цьому житті опори, підтримки, я не довіряла чоловікам, я не довіряла творцю, я все тягнула на собі. Хоч я і заміжня, але стосунки в нашій сім'ї я будувала саме із оцих своїх програм. Звідки це береться? Ну, по-перше, з нашої бази, з дитинства, коли, по суті, в мене був батько, але його не було, можна так сказати, і я бачила, да, тобто на моїх очах була моя сім'я, мама, папа, і як будувались стосунки в нашій сім'ї, тобто мама всім керувала, батько пив і, ну, звісно, там не було грошей, да, від нього і так далі. І я підсвідомо, як дитина, переймала ці стратегії поведінки жінки, і я не розуміла, як може бути по-іншому. І тоді, коли я вже виросла, стала дорослою, я продовжувала, звісно, так себе поводити, не розуміючи, що можна якось по-іншому. І тоді, коли в нашій сім'ї, вже в мене і в чоловіка, прийшла така, скажімо, кризова точка, пікова точка, тоді, коли я розуміла, що в мене чоловік в боргах, дуже великих боргах, що немає грошей постійно в нього, що я тягну все сама, всі оплати, всі базові навіть такі потреби, такі як їжа, комунальні платежі, оренди всі, у нас є бізнес, який я також сама тягнула. Тобто все висіло на мені. Прийшов такий піковий період, в якому я дала цей запит, що я хочу якось по-іншому, і я не розумію, чому в моєму житті це так все відбувається. І саме тоді до мене прийшов такий метод, як тетахілінг, в якому я зараз працюю. У мене почали розпаковуватись ці причинно-наслідкові зв'язки, чому так відбувається зараз в моєму житті, чому я прописую саме такий сценарій у своєму житті. І, звісно, від цих програм у нас потім, як наслідок, вже починаються проблеми з нашим тілом, з нашим здоров'ям, те, що я вам казала на початку цього відео. І таким чином я дійшла до цих програм, до проблем із моїм попереком, чому він мене страждав із самого дитинства. І це косна система на тонкому плані пов'язана з підтримкою. Оці психологічні аспекти, про які я вам тільки що розказувала, які відбувалися у мене в моїй сім'ї і формувались у мене такі програми, да, з самого дитинства. Звісно, у мене було дуже багато образ і на чоловіків, і на творця.
і на те, що так в моєму житті все відбувається. Але коли ми знаходимося в такій позиції, це називається десь або підліткова позиція, або дитяча позиція, що я звинувачую і не беру відповідальність, і не виношу уроки, які мені, скажімо, надає, да, це життя, чому в мене так відбувається. Тобто, коли ми задаємо питання, за що мені це, то це позиція жертви, позиція дитини. А коли ми задаємо питання, які уроки я маю винести із цих всіх ситуацій, то це вже доросла позиція, і ми проживаємо уроки, тобто ми розуміємо тоді, що кожна ситуація в нашому житті відбувається для чогось, для того, щоб щось усвідомити, винести якийсь урок із тієї чи іншої ситуації. І ось коли в мене прийшла ця пікова точка, розуміння того, що треба щось змінювати в собі, тоді і прийшли оці практики. І так, з чим же я працювала, з якими програмами і усвідомленнями, і що мені допомогло позбавитися болів у спині? Програми нема підтримки, нема опори, я все сама, немає довіри і немає розуміння того, що я можу розслабитись і довіритись тому, що мій чоловік зможе заробити, повірити в нього, заробити гроші, забезпечити нашу сім'ю, що я можу займатися улюбленою справою, розвиватися сама. Давайте перейдемо до алергії. Що таке алергія? Це реакція на клітинному рівні. Наше тіло, у нього є пам'ять. І одного разу в дитинстві у мене почалась алергія на котів. Що це значить? <laughs> Це значить, що моє тіло запам'ятало, зреагувало, а коли знаходився кіт поруч зі мною, сталася сварка між мамою і між татом. І кіт для мене став як тригер, через який я почала реагувати і створювати оцю конфліктну реакцію всередині себе. І надалі, коли в моєму житті поруч зі мною десь з'являвся кіт, то реакція мого тіла була кіт дорівнює конфлікт. І цей конфлікт, звісно, він знаходився всередині мене, і тому відбувалась завжди оця алергічна реакція. І взагалі у кожної хвороби є дуже велика кількість вигод створювати ці хвороби. Так само про астму, про алергію. Наприклад, я вам зараз там розкажу декілька таких стандартних вигід, які люди підсвідомо і несвідомо створюють. Наприклад, стосовно моєї алергії, як це було? Для чого мені було створювати алергію підсвідомо, коли мої батьки сварились? Для того, щоб вони переключали фокус уваги на дитину, на мене. Для того, щоб вони не сварились, а діти дуже часто беруть оцю вину на себе за те, що батьки сваряться.
І щоб вони не сварились підсвідомо, я переключала через алергію оцю фокус уваги на мене. Починала задихатись, астма у мене тоді ще почала проявлятись, тобто створювався оцей внутрішній конфлікт, що немає свободи. Астма – це якраз таки про свободу, про свободу слова, про свободу вибору. І в мене створювалась астма. Переключала таким способом увагу рідних, увагу мами на себе. Вони переставали сваритись і, звісно, увагу мені приділяли. Моє тіло, я підсвідомо запам'ятала, що щоб батьки не сварились, щоб фокус уваги, любов, увага доставались мені, то мені потрібно створювати хворобу. Наче тільки таким способом я можу отримувати цю любов, наче тільки таким способом можна улагодити цей конфлікт у домі, щоб не було конфлікту. Тобто отаким способом, несвідомим, ми починаємо створювати собі отакі хвороби. Оця реакція, вона зберігається в тілі, і ми продовжуємо жити це життя. Звісно, потім все це усугубляється, і ми вже не розуміємо, тобто створюється такий нейронний зв'язок, що тільки так. По-іншому я не знаю, як це можливо. І коли я почала працювати в тета-хілінгу, тобто я дуже багато оцих вигід створювати оці хвороби і оці конфлікти всередині себе, я дуже багато вигружала, перепроживала ці досвіди, усвідомлювала уроки, які я повинна була пройти. Тобто ось ця доросла позиція і розуміння, так, то для чого я це створюю, це саме усвідомлення через уроки. Які уроки я повинна пройти, для чого моє тіло створює ці хвороби. З алергією і астмою я працювала багато розкопок, робила дуже багато практик. Я потім перепровіряла, так, як це працює, тому що я відчуваю, що мені стає легше, але знову якась траплялась ситуація, і я відчувала якийсь тригер створювався, я відчувала, що знову алергія там десь поверталась. Я знову заходила в практики і знову дивилась вигоди, які ще вигоди в мене залишаються створювати цю алергію, наприклад, або астму, задишку створювати. І отаким чином, через підсвідомі програми я працюю з тілом, так як через йогу я дуже класно налагодила контакт із тілом. Є багато учнів, з якими за 9 років я працювала в йозі. Таким чином я зрозуміла, чим я можу бути корисна для людей, тим, що також допомагати прибирати оці психосоматичні такі глибинні програми, глибинні причини створювання тієї чи іншої хвороби. Тобто абсолютно у кожної хвороби є вигоди.
І задача моя – це піти в глибину з людиною, якщо вам набридло також ходити по лікарям, безкінечно там читати, можливо, ви вже десь прийшли до того моменту, що ви розумієте, що є така штука, як психосоматика, ви читаєте багато літератури, я також читала багато літератури, тобто я прочитала, окей, а що далі з цим робити, я не розуміла. Тому ось саме через такі глибинні практики можна і позбавлятися абсолютно любої хвороби, яка є у людини. Питання тільки в тому, чи готові ви йти в цю глибину, чи не готові. Ось і все. Уже ось в такому дорослому свідомому віці, коли я приїжджала до свого брата додому, то в мене виникали теж алергічні реакції, тому що це моя сім'я, і ці конфлікти знову наче пробуджувались в полі брата. Зараз, наприклад, коли я приїжджаю до брата, то реакції такої вже в мене немає. Тобто я себе спокійно, вільно почуваю. Наприклад, якщо раніше я до них заходила додому, то я одразу випивала пігулки наперед, щоб у мене ця алергія не почала проявлятись, тому що я буквально там годину-дві могла знаходитись у приміщенні, а потім в мене там сльози, соплі, чхаю, червоні глаза, тобто такі от реакції були. І то зараз я вже спокійно можу залишатись з ночівлею і взагалі не відбувається ніякої алергічної реакції. Тобто я себе спокійно відчуваю і перестала пити пігулки. Таким чином я перепровіряю, як працюють на мені ці практики. І також, звісно, є дуже багато кейсів і клієнтів моїх, але я завжди люблю розказувати про себе, тому що я вважаю, що я самий такий класний кейс для себе. І, звісно, розказую про те, як змінилось у мене життя і як змінилося моє саме здоров'я. Тому саме так я наразі працюю через ці програми, через роботу з підсвідомістю і через роботу з тілом. Якщо ви також бажаєте налагоджувати контакти з собою, зі своїм тілом, позбавлятись глибинних причин любих своїх хвороб, якихось проблем із тілом, то я буду дуже рада повзаємодіяти та допомогти тобі. Всі контакти я залишаю в описі під цим відео. Ти можеш долучатися. У нас є безкоштовний Telegram-канал, там, де я даю дуже багато цінної інформації по роботі з підсвідомістю та даю безкоштовні практики. Також ти можеш долучитись до Instagram. Пиши, задавай питання, які тебе цікавлять по цій тематиці. Буду дуже рада відповісти та планую на регулярній основі вести YouTube.